Ось ці бактерії, які їдять нас наш цукор і пісяють, какають спіртом. Як би зробив по вашому рецепту, а вийшла какашка. Це не виноградне вино, це вино з черешні. Оце. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми знову знімемо відео, як ми робимо вино. На жаль, в цьому році не вдалося нам зробити вино із наших фруктів, як ми робили з абрикоси, персиків, аличі. Не було фруктів такої кількості. Тож ми робимо з, бачите, як булькає добре, з винограду, той, що у нас є. Яке воно вийде? Ну, ось, бачимо, яке вино. Це, до речі, відразу скажу вам секрет. Вживаю вино не раніше, чим, чим через рік, як зроблено. Тільки тоді воно ось таке красиве. До речі, це вино, це не виноградне вино, це вино з черешні. Оце, що в стаканчику я вам показую. Ось яке воно красиве, смачне вже, чистеньке, аж слюні течуть. <clears throat> Перечавили ми виноград десь три-чотири дні назад. Не знімав я свою дробилку, якось люди просили, там примітивна дробилка така, як перечавити виноград, щоб він ось так розчавився. Постояло у нас два-три дні. До речі, відразу скажу, що чому зараз саме добре робити вино. Температурні режими дозволяють, тому що щоб вино грало і смачне було, потрібно вісімнадцять-двадцять градусів. Влітку, в минулому році я робив з персиків. Один підписник навіть образився на мене, сказав, що я не давав персик своїм рідним їсти, зробив по вашому рецепту, а вийшла какашка. Не ображайтеся, є свої нюанси, я йому писав. Температурний режим повинен бути вісімнадцять-двадцять градусів, тобто влітку, коли спека, потрібно заносити навіть в погріб його, щоб воно гарно виграло. Коли високі температури, з'являється кислотність і воно стає, ну, кислуватим. Але можна прибрати або при вживанні додати туди трошки цукру. Це, це нормально. І все буде гарно. Ну, то таке діло. Буде відео довго, ви підпишіться, бо потім забудетеся, поставте вподобайку і дивіться далі. Що ми зробили? Ніколи я, як вірніше сказати, от зараз, щоб в руках даром його не тримати, ковтнем це винце і поїхали далі.
В останні роки не вичавлюю я на пресою. Чому? Ось так в бетоні воно заграло. Зверху я зібрав, воно підходить шапкою. І зверху просто збираєте. Отой мусор, оте все, що випаде потім в осадок, воно вам геть не потрібно. Ось в відрі, бачите, назбиралося. Я вибрав, а воно вон піднімається. Зараз поставлю на паузу, зілью туди трошки. Я ж кажу, відео буде дуже довге. Дуже-дуже. Беріть стаканчик винця і сідайте. Бачите, злили. Чому я так роблю? Зараз я вибираю, тут в бетоні, бачите, ще там лишилося трошки. Руками, прямо ось так руками беремо, вибираємо відро. І чому я так роблю? Тому що, ну, по-перше, зараз на мене скептики нападуть і всі там розумники, що я розводжу вино водою. Але я не розводжу водою, я вибираю жмих. Просіджуємо спочатку сік на ось такому ситові у відро. Потім просіджуємо ось така лійка з трошки мілкішим ситом. Потім в цю ж лійку я ставлю ось такі друшляки, є з крупнішим, є з мілкішим. І просіджуємо. Все. Нам ось ця каша звідси, вона нафіг не треба. Ну, до речі, ось ми перецідили через друшлак, потім з цього відра вилили ось сюди, ось цю лієчку. Ну, сито там більше, ми через мілке відразу перелили, бачимо ось цей осад, який нам зовсім не потрібний. Ось там у вині, винному матеріалу, він ось тут. А ось це, що лишилося, ми, наприклад, беремо, у нас ось двадцять літрів соку, п'ятдесятилітровий бутиль. тридцять відсотків. От у нас двадцять літрів соку. І беремо, виходить десь це, ну, сім, ну, хочете п'ять літрів. п'ять літрів води. І ось цей жмих, який ви вибрали, який ви процідите, ось тут у вас все густе, що лишаєтесь, п'ять літрів води і заливаєте знову цей жмих. І даєте, воно тут уже он бродить. Даєте буквально декілька днів постояти, вимиється знову весь, весь ось ця краска, так сказати, ну, як по-простому буду пояснювати, краска, весь сік вимиється. І у нас вийшло десь двадцять п'ять літрів соку, так сказати, сусла, не сусла, а соку вже відсідженого. Ми беремо сім літрів води і додаємо в ось цю всю кашу.
І в нас виходить ось такого насиченого кольору все одно рідина, якою ми потім розбавимо своє вино. І просто потім ви добавите в ось це концентроване. Все, ось така у нас розбавка виходить. Ми розбавляємо соком. Я вам скажу ще один секрет. Раніше ми робили ось таке вино концентроване, яке розводили водою, а потім робили з жмиха окремо вино. І саме смачне, як не дивно, було ось це. Ось це вино, коли жмих заливали водою, а тільки ми заливали таку саму концентрацію, як і брали соку, і воно було саме смачне. Потім далі, ну, далі є по плану, як у нас там на каналі, ми відсіджуємо, заливаємо бутлі, ну, я в пластиковій бутлі, отакі харчові, саме краще в стеклянній бутлі. До речі, дуже гарно підходять для зберігання вина. Ось такі бутлі з-під кегів. Вони під високий тиск, але я вам скажу по своєму досвіду, не розраховуйте. Тому що в минулому році в мене ось такий кег розірвало на друзки. Вино трошки не виграло і дуже щільно закрутили пробку і розірвало вишневе вино. Ось так двадцять літрів ми втратили вишневого вина. Єдине двадцять літрів було, і ті втратили. Але дуже гарно для зберігання підходить. Дуже зручно, можна їх ставити один на один. Є такі підставки, якщо хочете зняти підставку, нажимаєте збоку ось ці, витягуєте заглушку і знімаєте ось так підставочку. Знімається вона і все. Ось, і просто бутиль гарний. Поставити потрібно, вставили, защолку защолкнули. Приходять вони надуті. Кришку берете з звичайної пластикової бутилки, ставите наверх, придавлюєте, стравлюється повітря, тиск стравлюється зсередини і все. Відкриваєте. І, ну, для мене то нормально зберігається і зручно. Ось так. Вдягаємо рукавичку і відразу я додаю пів кіла на десять літрів цукру, пів кіла цукру на десять літрів вина. І воно грає. Як тільки рукавичка починає падати, я знову додаю. Не люблю я кисляк, чесно вам скажу. Я люблю гарне, креплене вино. Смачне.
Добавляємо знову пів кіла цукру на десять літрів, воно знову грає, знову рукавичка починає падати. Тут у нас, коли перший раз додамо цукру і будемо другий раз додавати, то потрібно зняти з осаду, тому що випаде саме оця всяка какашка, яка дасть гіркоту і неприятний, неприємний смак. І так ми робимо до тих пір, поки воно не перестане грати. Тобто цукор підніметься до тринадцяти-п'ятнадцяти, верні, спир, спиртність підніметься до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів. Коли при такій спиртності, вмісту спирту, так сказати, вмирають всі ось ці бактерії. Ось ці бактерії, які їдять нас, наш цукор і пісяють, какають спіртом. Як би не було це смішно, але це правда. Вони з'їдають цукор, виділяють спирт, і так у нас з'являється крепість. І при тринадцяти-п'ятнадцяти відсотків спирту вони всі вмирають. Тобто ви б вже скільки не додавали цукру, воно грати не буде, воно буде просто солодшим. І саме так ви робите. Але щоб дізнатися, додати по солодості цукор, це краще вже десь через декілька місяців, коли воно перестане грати, коли воно встоїться. А саме краще вино вживати, я ж кажу, через рік. Тоді воно смачне, тоді воно дійсно набирає свого смаку. Все, коротко розповів. Кого які питання, пишіть, дзвоніть, телефон в описі каналу. Не забудьте поставити вподобайку. Вживайте алкоголь в мірах розумного. Якщо у вас немає мірки, то краще його не вживайте. Але краще навчіться його вживати в мірах, в мірку, мати мірку, так сказати. Як і все воно, воно корисне. Тим паче натуральне, тому що все ось це в магазині, то все. Все, тримаємось, працюємо. Знову у нас, бачимо, сік підійшов, знову потрібно злити. Начебто все розповів, не показував, тому що довгий процес і немає оператора. Все, тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще.